20-й день сонця, символ дня – перемога. День сили, мужності, тріумфу і внутрішньої впевненості. Сьогодні Всесвіт підтримує тих, хто діє з вірою у власні сили. Ви – творець своєї долі, і кожен ваш крок наближає до нових звершень. Святкуйте свої перемоги, навіть найменші, адже вони відкривають шлях до великого успіху. Для жінок відчуйте впевненість і внутрішню гідність. День сприяє прояву вашої сили з любов'ю через красу, віру та натхнення. Дозвольте собі бути сміливою, відкрито заявляти про свої мрії. Для чоловіків час переможців. Увімкніть свою рішучість і дійте. Сьогодні навіть один крок уперед має величезне значення. Ваш приклад надихає інших і зміцнює внутрішню опору. Камінь дня – червоний сардонікс. Стародавні жреці Єгипту називали сардонікс камнем майбутнього, камінь мужності, сили та рішучості. Кристал пробуджує силу духу, зміцнює волю, захищає від сумнівів і надихає на рішучі дії. Він допомагає долати труднощі, підтримує впевненість і ясність думок. Кристал захищає від негативу, підтримує енергію крові та серця, має здатність знімати біль та загострювати слух. Порада дня. Вірте в себе – це ключ до будь-якої перемоги. Святкуйте свій шлях, дякуйте за досягнення і сміливо йдіть далі. Подарунок дня для чоловіків – перемога. Подарунки, що підкреслюють статус і досягнення, годинник, аксесуари, нагороди. Друзі, сонячний календар – це ваша духовна, енергетична та психологічна підтримка, бадьорість, успіх і здоров'я на цілий день. Живіть на сонячній стороні. З любов'ю до вас, Марія Пустовалова, творчиня комплексу «Жива вода на кристалах», твій природній імунітет.